Зараз пошукаю. У мене тут були неони. Я їх не дуже часто використовую, тому що, ну, і час додатковий, і плюс вони такі вибагливі. Неон цей треба слідкувати, щоб він не погнувся, щоб він, ну, таке <laughs> теплий, он він є. Синій, рожевий ще в мене є. Теплий колір, зараз я його попробую. Да, нарешті трошки звільнила простір, прибрала написи. Хоча б можна пройти. <laughs> Зараз його перевірю, бо насправді я його дуже давно не брала. Саме цей колір рік, напевно, точно. О, чудово працює, а на відео, ага, здалеку вже не мерехтить. А зблизька таке мерехтіння. Ну, звісно, я його не змонтувала так, як має бути, просто приблизно поставила, щоб взагалі розуміти, яка буде картинка. Чи потрібен він тут, чи ні. Тому що часто бачу фотозони з неоном, де він зайвий. От реально зайвий. Хотіла б перевірити, чи варто витрачати час на монтажі, а потім його не вимкнути. До речі, в мене були такі випадки. Коли я його вже змонтувала, потім вмикаю, і мені взагалі він, ну, от не йде все. Я його тоді не включаю. Так його прям дуже не видно, що він там є. Але я просто не включаю його. І нормальна фотозона. Ну, сюди мені пасує, подобається. Я думаю, що поставлю. Навіть от я зараз включила, і навіть я думаю, може все ж таки неоновий напис поставити. Ну і от дивіться, просто чорний напис. Може, зблизька його і видно, а здалеку, ви бачите, взагалі він губиться.
Зблизька ще куди не йшло. Здалеку не видно. Хіба робити на полістиролі? Зараз достану. У мене був десь напис Happy Birthday. Подивлюся. Ну, якщо робити більший кружечок або ромбик. Ну і то от якось він зливається, цей напис. Так збоку ще нічого, коли. А прямо коли дивишся, то прям все зливається. Можливо, якщо більше буде кружочок, то буде видно нормально. Доведеться все ж таки спробувати неоновий. Довго монтувати, вже цілий день тут щось переставляю, перебираю, шукаю. Ну, так проходить підготовка в мене. Достала неоновий напис. Ну, напевно, я все ж таки його поставлю. Бо принаймні його буде видно. А з чорного полістиролу не знаю. Зараз зроблю фото і буду дивитися, що краще. Так, тепер треба все, що я буду використовувати, скласти на монтаж. Все, що не буду використовувати, теж привести до ладу і поскладати по місцях, щоб воно не заважало. І все. Позаду зробила таку штучку. Тут буде проволочка тоненька. І ромбік цей з написом буде триматись таким чином, бо буде висіти на живій паєтці. Можливо, колись, якщо мені буде потрібно десь закріпити на плівку або на тканину, то я поставлю просто позаду магнітики. Ну, а поки буду кріпити так. Побачила на складі ці підсвічники і вирішила їх задіяти на фотозону. Але вони у мене срібні, а мені треба золоті. Зараз буду їх фарбувати з балончика.
Пофарбувала підсвічники, зібрала вже все, що потрібно, каркаси, крила, там написи. Тут. І все, завтра о 5 ранку їдемо на фотозону. Ну, щойно ви побачили такий процес створення ідеї, підбору матеріалів і, ну, взагалі створення такої фотозони, яка вона має бути. Для вас це відео, ну, там 10-15 хвилин приблизно. А я же за цим процесом провела цілий день. І це при тому, що фотозона, ну, така не дуже складна. Я хоча б розуміла, з чого я це маю робити, тому що у мене всього два кольори – чорний і золотий. А звичайно, якщо фотозона просто дається в загальному, якась світленька, наприклад, то це вже набагато більше часу, тому що треба підібрати фон, підібрати кульки, як це все буде пасувати один до одного, поставити, скласти, підібрати каркаси, підібрати кульки, знайти взагалі ці кульки, якщо їх немає у вас в наявності. Все це завжди займає дуже багато часу. Часу, який не бачить ніхто. Тому що всі бачать кінцевий результат, всі бачать фотозону і так собі думають, ну що їй там робити, боже, приїхав, поставив той каркас, там цю штукою надули, швиденько кульки повісили, і все, і поїхали, і фотозона готова. Взагалі ніяких проблем. А <laughs> це така верхівка. Верхівка айсбергу, тому що створення фотозони – це набагато більше. А звичайно, якщо ви хочете робити фотозони, які, ну, вигадувати, не просто копіювати чиїсь роботи. Вам там скинули круглу фотозону з кульками, а щось робити таке для душі, скажімо. Я люблю такі замовлення. А коли треба поміркувати, щось підібрати, не просто там взяти і скопіювати чиюсь роботу, а щось придумати. Мені такі роботи дуже подобаються. І от, знаєте, часто мені пишуть у інстаграмі, ну, там, допоможіть підібрати кульки.
От такі повідомлення я взагалі не розумію, тому що це і є ваша робота. Ви маєте зробити так, щоб це сподобалось клієнтам. І саме ви маєте підібрати ці кульки. Я не маю виконувати вашу роботу. Це по-перше. По-друге, не треба намагатись прям точно попасти в кульки, тому що ви не попадете в колір ніколи. Бо різне освітлення, різні фільтра на самій фотографії, різний фон, багато дуже факторів, які впливають саме на колір. І якщо ви зробите, от ви підберете колір, наприклад, да, точно попадете, все, такий самий колір, і зробите якусь таку скудненьку, щось таку, яку, типа гірлянду, сам загальний вигляд фотозони буде такий собі, між тройкою і двойкою, то повірте, колір кульок взагалі не буде ніякої ролі грати. Тому що сама фотозона, сам вигляд фотозони буде ніякий. Клієнт хоче бачити гарну картинку. Він побачив якусь фотографію, саму картинку візуально. Йому вона сподобалась, він хоче отримати таку ж картинку. А якщо ви трошечки не вгадаєте в колір кульок, там, ну, не такий відтінок, або ну, щось таке, але зробите загальному гарну картинку, таку, що от заходиш, вау, то повірте, про колір кульок вам взагалі ніхто нічого не скаже. Ви просто зробите гарно, клієнти будуть задоволені. І навіть якщо там блакитний буде не такий прям блакитний, а якийсь трошки інакший, взагалі ніякої ролі це не буде грати. Тож, якщо лишились якісь питання, пишіть їх у коментарях обов'язково. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, натиснути на колокольчик, щоб вам приходило повідомлення про те, що на каналі вийшло нове відео. І до зустрічі на каналі!